Приготуємо лукум з лимонами. Неймовірно освіжаючий, в міру солодкий і яскравий, мов зірковий дощ драконіди. Скляну форму присипаємо крохмалем або змащуємо олією без запаху. Я обрав другий варіант. В окремий сотейник всипаємо крохмаль, в каструлю додаємо 500 г цукру та 150 мл води. Лимони миємо з содою, залишаємо поплавати у воді. Виймаємо, миємо, чистимо несприятливі ділянки. Виймаємо зернятка, ріжемо на частини, перебиваємо в блендері. Приділимо увагу сиропу. В каструлю з водою і цукром всипаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Перемішуємо. Цю ж каструлю ставимо на невеликий вогонь. Невеликий або середній. До 130 г кукурудзяного крохмалю в сотейнику вливаємо 200 мл води, перемішуємо вінчиком. Я додав іще 20 мл води. Знову ж таки перемішав вінчиком. Плюс перебиті 2 лимони в блендері. М'якоть, шкірка та сік. За бажанням можете додати в лукум горішки. Перемішайте суміш. Тим часом погляньте на сироп. Не мішайте його, він впорається без вас. Проваріть до консистенції гнучкої кульки в холодній воді. Має вийти щось на кшталт пластилінової солодкої кульки. До речі, забарвлення сиропу змінюється на більш бурштинове. Вогонь не вимикайте, вливаємо суміш із сотейника. Тобто крохмаль, перебиті лимони та вода. Перемішуємо вінчиком. Змінюємо кухонне приладдя, використовуємо ложку. Перемішуємо і проварюємо. Після моменту загустіння варимо приблизно 10 хвилин. Можливо 8, але активно постійно помішуючи. Колір маси теж дещо зміниться. Після проходження цього часу вимикаємо вогонь та перекладаємо масу в форму, розрівнюємо ложкою. Дайте йому вистоятись 12 годин при кімнатній температурі або ж в холодильнику. Зручно робити на ніч. Витягніть з форми, обсипте кукурудзяним крохмалем. Перекладіть на дерев'яну дошку та поріжте ножем, попередньо змащеним в крохмалі. Беріть один за одним кубик, обвалюйте в крохмалі і перекладайте в контейнер. Залишки можете струсити. Натуральні цукерки без домішок. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!